Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день майже всі монети зелені. Найкращий динамік росту за день показують монети Ordi, O M, W I F. Індекс страху і жадібності на рівні двадцять шість, знаходиться в зоні страху. Індикатор альткоін сезону на рівні вісімнадцяти пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні дев'яносто днів. За двадцять чотири години загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на п'ятдесят сім мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на шорт-позиціях тридцять п'ять мільйонів та двадцять два мільйони на лонг позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, ефіріум, Solana, Ordi, W I F. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджені в районі шістдесят дві тисячі, шістдесят п'ять тисяч вісімсот та сімдесят тисяч п'ятсот. Нижні блоки в районі п'ятдесят шість тисяч п'ятсот, п'ятдесят п'ять тисяч шістсот та сорок дев'ять тисяч п'ятсот. Так як вчора торгів над фондом ринку не було, то давайте поглянемо на статистику за п'ятницю. Відтік із спотового біткоін і ті еф склав сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Відтік з ефіром і ті еф склав одну цілу сім десятих мільйонів доларів. В основному відтік був за рахунок Grayscale, який склав п'ять цілих три десятих мільйона доларів. Для порівняння відтік з Grayscale минулого разу був дев'ять цілих п'ять десятих мільйонів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд.
А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі п'ятдесят три тисячі п'ятсот. Але технічно пробій п'ятдесяти трьох тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Другий варіант, коли ми можемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі M A C D не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях M A C D. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз все ще активний сигнал на зниження. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Зараз біткоін торгується трохи нижче зони цінності. На даний час зона цінності знаходиться в районі п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот — шістдесят тисяч двісті. Зона цінності завжди виступає або сильним супротивом, або гарною підтримкою. І зараз ціна намагається подолати даний сильний рівень. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це шістдесят п'ять тисяч, зона верхнього автоконверту шістдесят шість тисяч п'ятсот та сімдесят тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це п'ятдесят шість тисяч, зона нижнього автоконверту п'ятдесят чотири тисячі та п'ятдесят дві тисячі. Зони верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарним рівнем як покупки, так і продажу. Біткоін повернувся вище п'ятдесяти дев'яти тисяч. Чи це тільки відскок ціни, чи розворот на ріст, зараз важко сказати. Потрібно повертатися вище шістдесяти тисяч, закріпитися там. Зниження може продовжитися до п'ятдесяти шести тисяч на тест нуль шістдесят першого рівня по Fibonacci. І таким чином може сформуватися розворотна фігура подвійне дно. Але враховуючи те, що нуль п'ятий рівень по Fibonacci вже був протестований, розворот може бути із поточних цін. Найгірший варіант поки що, який я допускаю, це зниження до п'ятдесяти двох тисяч, половини фітиля попереднього проливу від п'ятого серпня. Але закріплюватися на тижневому таймфреймі нижче п'ятдесяти трьох тисяч не можна, бо це вже буде не корекція, а підтвердження низхідного тренду. По індикатору Stochastic R S I знаходимося в зоні перепроданості. Формується розворот на ріст. По Zero Lag M A C D поки що сигнал на зниження. По індикатору Супертренд на денному таймфреймі зараз активний сигнал на продаж. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі аналогічна, як і на біткоїні.
Ефірум торгується також нижче зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні дві тисячі п'ятсот шістдесят — дві тисячі шістсот сорок. Зона нижнього автоконверту знаходиться на дві тисячі сто двадцять, що є гарною точкою покупки. Зона верхнього автоконверту знаходиться зараз на три тисячі сто п'ятдесят і є відповідною точкою, на якій потрібно фіксувати профіт. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на дві тисячі триста двадцять, супротив в районі дві тисячі вісімсот. По індикатору Stochastic R S I формується розворот на ріст, по Zero Lag M A C D поки що сигнал на зниження. По індикатору Supertrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на продаж.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація залишається на високих значеннях. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят сім цілих п'ять десятих. Тут все стабільно негативно для альткоїнів. Час альтів настане із зниженням домінації принаймні до п'ятдесяти чотирьох. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят сім цілих сім десятих, підтримка на рівні п'ятдесят шість цілих сім десятих. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, і як наслідок і весь крипторинок також. ес енд пі п'ятсот поки що не зміг подолати попередній all-time high. Є небезпека утворення фігури подвійна вершина, яка може призвести до сильної корекції. В випадку ж перебиття попереднього максимуму ми можемо побачити ріст і на крипторинку. Супротив зараз знаходиться на рівні попереднього all-time high п'ять тисяч шістсот сімдесят доларів, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч п'ятсот сорок. По індикатору Stochastic R S I ми в зоні перекупленості і сформувався сигнал на зниження. По Zero Lag M A C D також сформувався сигнал на зниження. Давайте поглянемо на поточну ситуацію із моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер CryptoRank даного портфелю доступне для учасників віп групи. Отже, на сьогодні я вже маю просадку портфелю. Минулого разу було мінус сім цілих вісім десятих відсотка просадки, а сьогодні вже мінус шістнадцять цілих шість десятих відсотка. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитися спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.